Острозький Костянтин Іванович, волинський князь, староста Луцький, Брацлавський, Звенигородський і Вінницький, великий гетьман Литовський, маршалок Волинський, каштелян Віленський та Троцький, світський глава православного населення у Великому князівстві Литовському. Народився близько 1460 року, ймовірно, у батьківському родовому маєтку в Острозі. Вперше в документах згадується у 1486 році, коли йому вже минуло 25 років. У той час він служив при дворі Казимира IV. Протягом 1492-94 років Острозький виявив себе здібним командиром під час Литовсько-московської війни. 96-97 роках Острозький, вже як досвідчений воїн, очолював оборону українських кордонів від татарських набігів. За перемоги князь отримав у користування Брацлавське, Вінницьке і Звенигородське староства. У листопаді 1497 року Костянтин Іванович був призначений першим гетьманом Великого князівства Литовського. Від імені Великого князя він керував усім військом. За час командування литовсько-руськими збройними силами волинський князь здобув перемоги в 33 битвах. У битві над Ведрошою 14 липня 1500 року литовсько-польське військо під керівництвом Острозького зазнало поразки від московського війська. 6 років князь перебував у полоні. Лише у 1506 році московський великий князь Василь III змусив Костянтина Острозького підписати присягу на вірність. Йому надали боярський чин і направили в діючу армію для боротьби з татарами. Отримавши свободу пересування, Костянтину вдалося втекти до Литви. Сигізмунд І Старий повернув князеві чин великого гетьмана Литовського. 1508 року під Слуцьком і 1512 року під Вишневцем князь розгромив кримських татар. Велику кількість з полонених 25 тисяч татар князь оселив в Острозі. Полонені татари були на службі у його війську і підтримували порядок у місті. До боротьби з татарами гетьман залучав до свого війська нову силу – запорозьке козацтво. 1513 року почалася нова війна з московитами. 8 вересня 1514 року в битві під Оршею військо Костянтина Острозького розбило московське військо воєвод Івана Челядіна та Михайла Голиці.
Князь Острозький був православним та вживав руську мову. Він домігся значного обмеження впливу світських урядників на церковне життя та справи. Перестала діяти заборона на будівництво нових православних церков. Костянтин Іванович заклав православний монастир в селі Дермань та Богоявленський собор в Острозі, два православних храма у Вільно і в інших своїх містечках. Князю належало в різні часи 100 міст, 40 замків та 1300 сіл. Більшість дослідників схиляються до думки, що саме Острозький сприяв виходу книг білоруського першодрукаря Франциска Скорини у Вільно. Турботою князя друкарське обладнання з'явилося в Острозі, а звідти воно було переправлено до Києво-Печерської лаври. Двічі після смерті київських митрополитів до обрання нового митрополита князя затверджував король опікуном Київської митрополії. Князь Острозький був засновником Острозької академії, першого навчального закладу в Україні європейського зразка. Помер князь Острозький 10 серпня 1530 року у Вільно. Тіло його було перевезено до Києва і поховано в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Його надгробок, що був встановлений молодшим сином Василем Костянтином 1579 року, вважався одним з найкращих взірців українського мистецтва часів Відродження. Загинув під руїнами Успенського собору, який було підірвано у листопаді 1941 року.